Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть, ну, ситуация к лучшему точно не изменится.
Это вообще не вызывает ни малейшего сомнения. Это все ведется только к одному. Дать возможность в ближайшие дни Украине нанести массированный удар вглубь нашей территории. Какова задача? Ну, главная задача, вот так вот, если вот внимательно-внимательно посмотреть и вообще себя ни в чем не обмануть. Главная задача сейчас – это нанести удар не только по России, но по самой идее существования БРИКСа. Поэтому локально это можно сделать так. Вот уже там несколько недель осталось до саммита БРИКС в Казани. Поэтому самый надежный вариант – это взять и нанести удар по Казани, по Москве, по аэродрому, либо по месту проведения в Казани саммита. Нет, конечно, ни в коем случае, не в тот момент, когда там кто-то находится. Нет, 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 мы все с вами понимаем. То есть не тогда, когда уже приехали лидеры делегации. Нет, а вот до того, чтобы они боялись приземлиться, чтобы показать, не, ребят, ну чего, все, шансов нет. Это невозможно. И для этой цели они будут придумать себе все, что угодно. И игра стоит свеч. И для этой цели они будут нас пытаться успокоить и говорить, ну, слушайте, ну, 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 ну что тут поделаешь? Ну, ничего не поделать. Ну, это же независимое государство, оно имеет право наносить удары туда, куда наносит. Право оно имеет, понимаете? Поэтому, ну, долбанули. А русские, ну, такие они. Они не смогли предотвратить. Международный скандал, срывается саммит, люди отказываются приезжать, либо пересылают вместо себя другого уровня, и все, и говорят, ну, а что, что ваша Россия может, а вот мы, ого-го. Если при этом будет ответный удар хоть ядерным оружием по Украине, это вообще роли не играет. Для них никакой. Возможен ли этот вариант? Да более чем. А главное еще усыпить нашу бдительность. Когда начинает вся западная пресса писать, что Россия побеждает, что вот Россия изменила тактику, в результате этой тактики захватила там, захватила сям, продвинулась туда, продвинулась сюда. Не.
Это они нас не хвалят. Это они либо пытаются усыпить наше внимание, либо заодно убедить своих политиков дать еще более дальнобойное, еще более мощное оружие для того, чтобы нанести России стратегическое поражение. Запад никогда не откажется от идеи нанесения России стратегического поражения, что в переводе на русский язык значит уничтожение нашей страны, ее государственности. Никогда не откажется.
Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки, вже є з нами. Пане Іване, що це за така атака, про яку пишуть росіяни і кажуть, що е, перехват, перехватили і уничтожили? Е, Білгородська область чи Білгородська, Воронежська, Курська і Брянська. Ось. І Казань і Ніжнєкамськ. Чому там аеропорти закрили, якщо так все понищили?
Доброго дня, слава Україні. Що стосується атак українських безпілотників кількістю понад сотня, то це вже стало доброю традицією наших ранкових зведень, тим, що ми розуміємо, яким чином, в якій пропорції зростає кількість українських літаків, які летять на Росію. Ми так само десь усвідомлюємо, що у страха очі великі, і це теж додає позитивних емоцій. Ми бачимо, як росіяни далі продовжують захоплюватися своєю дезінформацією власного населення. Ну, а наші, очевидно, ми робимо висновок, що наші сили відплати працюють по російських об'єктах і зараз виснажують щонайменше російську систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, росіяни панікують, у них з кожним днем, з кожним вибухом над російським містом, навіть якщо це спрацювало російське П П О і уламки наших безпілотників падають на якесь місто, про це чують тисячі російських громадян, і все це населення, зрозуміло, що приймає зараз, ми бачимо це, сприймає з панікою, з цілком закономірними питаннями, а що сталося і чи саме такий план був у тій військовій операції, яку задумав Путін у дві тисячі двадцять першому, на початку двадцять другого року почав реалізовувати. Тобто, зрозуміло, що це теж несе свій відбиток на ситуацію з російським населенням, з його мисленням і з його відчуттями перспектив на майбутнє. А закривають аеропорти, я думаю, в далекій Казані якраз через те, що теж у паніки очі і в страху велике. Про всяк випадок, як би чого не сталося, а те, що там станеться, теж обов'язково, і ми з кожним днем все більше розширюємо радіус, радіус дії наших безпілотників, то це ми можемо гарантувати.
До речі, незабаром буде новий «Рамштайн». Дуже на нього покладаються великі надії. І в Офісі президента кажуть про те, що фактично наступний «Рамштайн» визначить хід війни. Що мають на увазі?
Ми добре пам'ятаємо Рамштайни двадцять другого, початку двадцять третього років, коли кожен з них, якщо капіталізувати, закінчувався майже п'ятимільярдними допомогами, обіцяними, ну і, в принципі, реалізованими в межах приблизно тих самих сум. Після того наші партнери ставали значно скромнішими, і ем, ми розуміємо, що навіть в таких складних умовах нам вдається тримати оборону. Кожен, кожна така зустріч з західними партнерами в форматі військової допомоги, вона вкрай важлива. Чи стане він вирішальним, це побачимо за наслідками. Але зрозуміло, що ми виходимо з того, що росіяни так само виснажуються і вони так само відчувають зараз себе значно менш впевненими, аніж почували себе два, два роки, два з половиною роки тому. І ми розуміємо, що у них так само зріють ті процеси, на які відповіді російська сучасна влада не знаходить. І що робити далі з мобілізацією, що робити далі з військово-промисловим комплексом, який не встигає за темпами знищення тієї техніки і озброєння, яке відбувається на українських фронтах. Що робити, зрештою, з дипломатією, для якої раптом з'явився новий виклик, який називається Курським напрямком, Курським фронтом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.